Всім привіт! Сьогодні з вами учениці 8 Б класу школи номер 10 Альона і Софія. Ми підготували для вас досить цікаву розповідь щодо забруднення у нашому місті.
Зараз ми знаходимося біля річки Псел в центрі міста, де найбільш забруднена територія через велику кількість людей.
Деякі кадри дають нам зрозуміти, що ситуація важлива і її не можна обійти стороною.
Річка Псел бере початок на західних схилах середньоросійської височини і протікає в Україні у Сумській і Полтавських областях. Проблеми низького кисню у воді можуть бути як результат природного походження, спека або через вплив людини.
Можна стверджувати, що річка забруднена каналізаційними стоками. Наймовірніше, що це все справа рук населення, які постійно викидують відходи, які негативно впливають на стан багатьох річок. Стан Псела критичний, і щоб це виправити, потрібно робити хоча б щось.
Ми з Софією пропонуємо вам найлегший спосіб, щоб запобігти забрудненню річки. По-перше, це використовувати екосумки замість пластикових пакетів. Це значно покращить ситуацію.
Також важливо сортувати сміття, не викидувати його на вулицю, тим паче у річки. Ці поради допоможуть зберегти наше місто, тому давайте разом дотримуватися базових правил. Я вірю, що разом ми сила і зможемо досягти успіху в нашій країні.